В цьому відео я дуже стисло розповім про переваги літієвих акумуляторів, які особливо проявляються в порівнянні з свинцево-кислотними чи лужними. Перші літієві акумулятори намагались зробити ще в сімдесятих роках минулого століття, але літій – дуже активний метал, реагує із водою, і з повітрям. Такі акумулятори були не просто пожежонебезпечними, вони були вибухонебезпечними. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році корпорація Sony розробила більш-менш безпечну літій-іонну батарею і випустила її на ринок. Між іншим, недавно, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, за винайдення літій-іонних акумуляторів вчені Гуденаф, Вітінгем і Йосіно отримали Нобелівську премію, цілком заслужено. А зараз вже нікого не здивуєш літієвими акумуляторами, вони все більше завойовують ринок, витісняючи акумуляторні батареї інших типів. Все це завдяки таким перевагам. Перше. Літієві акумуляторні батареї мають більшу питому густину енергії, тобто вони більш легкі і більш компактні. Наприклад, сучасний свинцево-кислотний акумулятор на вісімдесят ампер годин має габарити тридцять два на сімнадцять з половиною на дев'ятнадцять сантиметрів і вагу до двадцяти кілограмів. А літієвий акумулятор з такою ж ємністю важить біля шести кілограмів при розмірах двадцять два на вісім на двадцять два сантиметра. Друга перевага – більша кількість циклів перезарядки. Для свинцево-кислотних акумуляторів це шістсот-сімсот циклів, а для літієвих майже на порядок більше – до семи тисяч циклів. Третя перевага – це швидкість зарядки. Літієві, залежно від типу, заряджаються в п'ять-десять разів швидше та ще й витримують великі короткочасні струми розрядки. Четверта перевага – вони практично не мають негативного ефекту пам'яті. Це коли акумулятор втрачає частину ємності при регулярному, наприклад, недозарядженні. П'ята перевага – літієві акумулятори можуть працювати при більш низьких температурах. Це в порівнянні із кислотними, і з нікель-кадмієвими акумуляторами. Крім того, їх можна класти на бік, перевертати, в будь-якій орієнтації вони чудово працюють. Серед недоліків слід назвати більш складне керування процесом зарядки розряду. Для цього використовують спеціальні плати бі ем ес-контролери. Навіть в маленькій акумуляторній батареї смартфона є така плата. Другий недолік полягає в тому, що літієві акумулятори більш чутливі до механічних пошкоджень. Вони більш вогненебезпечні і навіть вибухонебезпечні, особливо коли повністю заряджені. Саме тому літієві акумулятори транспортують наполовину розрядженими.
Підсумуємо все сказане. Серед плюсів більша питома енергоємність, швидка зарядка, більша кількість циклів заряд-розряд, відсутність ефекта пам'яті, вони можуть розміщуватись вертикально чи горизонтально, компактні розміри мають і витримують великі короткочасні струми навантаження. Мінуси. Вони потребують спеціального контролера зарядки-розрядки, B M S плати, бояться механічних ушкоджень, розгерметизації корпусу. Ну і ціна літієвих акумуляторів поки що, на жаль, вища, ніж свинцево-кислотних. Дякую за увагу.